Чому вакцинація рятує життя та вважається найдієвішим способом захисту від ковід дев'ятнадцять? В попередній лекції ми вже з вами розглянули декілька засобів, які дозволяють захиститися від вірусів, але найефективнішим з усіх є вакцинація. Чи знали ви, що вакцинацію визнано одним з чотирьох найбільш важливих досягнень за останні сто п'ятдесят років, разом з антибіотиками чи анестезією? Історія застосування щеплень сягає дев'ятнадцятого століття, але з перших днів відкриття вакцини вирують гарячі дискусії щодо їхнього застосування. На початку пандемії ковід дев'ятнадцять вчені сподівалися подолати її завдяки природньому колективному імунітету людей, які б мали перехворіти. Але ця розмова швидко зайшла в глухий кут. На жаль, ця тактика виявилася неефективною, адже коронавірус сарс ков два поширювався та еволюціонував швидше, ніж встигав формуватися імунітет. Ми вже з вами побачили, з якими викликами зустрілася наша медична система під час пандемії. Швидке зростання кількості хворих, серед яких були і медичні працівники, призвело до дефіциту медичних послуг. Згадайте час, коли людей, які мали тяжкий перебіг ковід дев'ятнадцять, було так багато, що медична система не могла впоратися із цим навантаженням. Не всі хворі могли отримати кисневу терапію. Але негативні тенденції вдалося подолати саме завдяки вакцинації. Як це відбувалося? Вакцини проти ковід дев'ятнадцять допомагають нашому організму виробити імунітет до вірусу, без того, щоб ми заразилися. Як ви, напевно, знаєте, на сьогодні існує декілька вакцин від різних виробників. Різні типи вакцин працюють неоднаково, щоб забезпечити захист. Але з усіма типами вакцин в організмі залишається запас Т-лімфоцитів, а також Б-лімфоцитів, які пам'ятають, як боротися з цим вірусом у майбутньому. Якщо замислитися, то питання вакцинації у багатьох випадках – це питання життя та смерті. Інфекції, яким можна запобігти за допомогою щеплень, можуть бути смертельними. Молоді та здорові люди також можуть хворіти у тяжкій формі на ковід дев'ятнадцять та інші небезпечні інфекційні хвороби. Коли ви хворієте, ваші діти, онуки та батьки також можуть опинитися в зоні ризику. Зробивши щеплення, ви захищаєте себе та свою родину, а також членів громади, які, можливо, не зможуть вакцинуватися. Чому вакцини вважаються безпечними? В більшості країн світу, зокрема в Україні, діє надійний процес схвалення вакцин, який гарантує, що всі зареєстровані вакцини безпечні. Потенційні побічні ефекти, пов'язані з цими медичними засобами, нечасті та набагато менш серйозні, ніж захворювання, якими вони запобігають. До кожної вакцини є визначений список можливих побічних ефектів, про які ви докладніше можете дізнатися у свого лікаря або ознайомитися на сайті Міністерства охорони здоров'я. Як визначають рекомендовані до застосування вакцини та які наразі вакцини проти ковід дев'ятнадцять рекомендовані?
Стандартний процес розробки вакцини складається з серії клінічних випробувань фази першої, другої та третьої і дозвільних так званих бюрократичних процедур. Незважаючи на чіткі норми кожного з етапів, всі вони можуть супроводжуватися із затримками. Такі затримки часто виникають через зовнішні фактори, а не через саме дослідження. Ознайомитися докладніше з фазами розробки вакцин ви можете у тексті самостійно. Щодо того, чому вакцина проти ковід дев'ятнадцять була розроблена дуже швидко, на це питання є обґрунтована відповідь. Це був безпрецедентний випадок згуртованості усього світу. Вчені з різних країн долучилися до пошуку вакцини. На початку різними дослідницькими групами одночасно було розроблено понад шістдесят вакцин. Це підвищило шанси швидкого створення ефективного засобу для щеплень. Добровольців було так багато, що це скоротило час, необхідний для початку клінічних випробувань, з років до тижнів. Фінансові та бюрократичні питання також вирішувались дуже швидко, адже всі були зацікавлені у найшвидшому ефективному результаті. Як міжнародні організації та фармацевтичні компанії, так і уряди країн світу. Докладніше про це читайте у матеріалах. Для вакцинації в Україні використовують вакцини знаних у світі виробників і розробників. Коронавак – виробник Сіновак Біотек, AstraZeneca – інша назва Covishield. Комірнаті від виробника Pfizer-BioNTech, Модерна, Янсен від компанії Johnson та Johnson. Всі ці вакцини були схвалені Всесвітньою організацією охорони здоров'я для застосування. Коротко розглянемо кожну з них. Вакцина Коронавак – це інактивована вакцина, розроблена китайським фармацевтичним підприємством Sinovac Biotech, що спеціалізується на виробництві вакцин проти гепатиту та грипу. Ця вакцина містить в своєму складі інактивований вірус, тобто це вірус, ослаблений під дією високої температури або хімічних речовин. Організм реагує на нього та виробляє імунітет. Схоже працюють вакцини проти вірусу поліомієліту та грипу. Вакцина Covishield або AstraZeneca – це векторна вакцина, розроблена Оксфордським університетом та британсько-шведською біофармацевтичною компанією AstraZeneca. У вакцині AstraZeneca використовується безпечний для людини модифікований аденовірус, який переносить елементи коронавірусу SARS-ков два. Так, вакцина змушує організм виробити імунітет і водночас не дає хворобі розвиватися. Вакцина Janssen від Johnson та Johnson також є векторною вакциною та застосовується тільки однією дозою. Вакцина Pfizer-BioNTech – це ем ер ен ка-вакцина, розроблена німецькою біотехнологічною компанією BioNTech спільно з американським фармакологічним концерном Pfizer. Вакцина Pfizer-BioNTech покликана навчити організм виробляти специфічні антитіла для знищення вірусу.
При введенні ем ер ен ка вакцини до організму людини потрапляє не цілий вірус, а лише частина його, так звана матрична ер ен ка, яка спочатку запускає процес утворення білка антигена, частково подібного до вірусу ковід дев'ятнадцять. Цей білок тренує наш організм виробляти захисні білки – антитіла. Після того, як утворилися антитіла, наші клітини розщеплюють ем ер ен ка і видаляють його як відходи. За подібним принципом діє вакцина Модерна. Це також ем ер ен ка-вакцина, розроблена американською фармацевтичною компанією Модерна. Кому ж варто вакцинуватися? Стосовно черговості вакцинації, Міністерство охорони здоров'я України рекомендує дотримуватись наступних правил. Всі люди старші вісімнадцяти років мають отримати базовий курс імунізації двома дозами вакцини від ковід дев'ятнадцять, рекомендованими до застосування. Одна доза передбачена тільки для вакцини Янсен. Діти від дванадцяти років можуть щепитися від ковід дев'ятнадцять двома дозами вакцини Комірнаті від Pfizer. В першу чергу необхідно вакцинуватися людям старше шістдесяти років, особливо тим, хто проживає у закладах догляду за літніми людьми, тим, хто часто контактує з людьми, наприклад, освітянам чи медичним працівникам, працівникам установ і закладів, що надають соціальні послуги, закладів соціального захисту для дітей, реабілітаційних закладів. Тим, хто має супутнє захворювання, люди з інвалідністю, люди з імуносупресією, люди віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років із медичними станами, які підвищують ризик тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять. Люди з рядом важких хвороб, в яких міг не сформуватися належний імунітет після двох доз вакцини проти коронавірусу сарс ков два, можуть отримати додаткову дозу з двадцять восьмого по дев'яностий день. Рахувати ці, е, дні потрібно від зробленої другої дози вакцини, коли ви завершили повний цикл вакцинації, проте перед цим варто проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем. Додаткову дозу можна зробити тією самою вакциною, якою ви робили перші дві, або будь-якою іншою вакциною проти ковід дев'ятнадцять за схемами вакцинації, які дозволені в Україні. З часом ефективність всіх вакцин проти ковід дев'ятнадцять поступово знижується. Крім того, на це впливає і поява нових мутованих штамів коронавірусу сарс ков два. Введення бустерної дози, її не слід плутати з додатковою дозою, про яку йшлося вище, дозволяє посилити ефективність вакцин проти ковід дев'ятнадцять та подовжити захист. В Україні бустерне щеплення можуть зробити усі люди старші вісімнадцяти років, які отримали дві дози вакцин понад шість місяців тому. Для бустерної дози перевагу надають ем ер ен ка-вакцині Комірнаті, незалежно від того, якою вакциною була щеплена людина.
Бустерну дозу також можна зробити тією ж вакциною, якою робили базовий курс, або іншою вакциною, які дозволені в Україні. Люди з ослабленим імунітетом, які отримали додаткову дозу, також можуть отримати бустерну дозу. Рекомендований термін від трьох до шести місяців після додаткової дози. В Україні дозволили введення другої бустерної дози вакцини проти ковід дев'ятнадцять всім людям віком від шістдесяти років, а також людям від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років із хронічними хворобами. Якщо для бустерної дози застосовувалась ем ер ен ка-вакцина Комірнаті, друге щеплення потрібно отримати з інтервалом щонайменше чотири місяці після першої бустерної дози. Другий бустер можуть отримати люди віком понад шістдесят років, люди, які проживають у закладах догляду за літніми людьми, люди з інвалідністю, люди з ослабленим імунітетом, люди віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років із медичними станами, які підвищують ризик тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять, люди віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років з численними хронічними захворюваннями та загалом всі охочі. Вакцинація та люди з хронічними хворобами. Чи є протипокази? Протипоказання можуть бути постійними і тимчасовими. Єдиним абсолютним і постійним протипоказанням до щеплення конкретною вакциною є важка алергічна реакція або анафілактичний шок на першу дозу цієї вакцини. В такому разі МОЗ радить пацієнту щепитися іншою вакциною. Тимчасові протипоказання є такими: гострі захворювання з температурою вище тридцяти восьми градусів. У такому разі вакцинацію можна відкласти на термін до двох тижнів від початку захворювання. Лікування моноклональними антитілами або реконвалесцентною плазмою. Вакцинація може бути проведена через дев'яносто днів після закінчення терапії. Введення вакцин проти інших інфекційних хвороб. Вакцинацію від ковід дев'ятнадцять можна зробити через чотирнадцять днів після нього. Виняток – інактивована вакцина проти грипу. Її можна вводити безвідносно до часу вакцинації від ковід. Проба з туберкуліном або аналіз крові на туберкульоз. Вакцинацію слід відкласти до завершення проби. Крім того, якщо людина вже перехворіла на коронавірус, то вакцинацію можна відкласти на три місяці. Але щепитися треба не раніше, ніж через двадцять вісім днів від першого дня симптомів або підтвердження діагнозу. Вагітність та грудне вигодовування не є протипоказанням до вакцинації. Існують також особливі стани, за якими вакцинацію треба робити з обережністю. Це стосується онкологічних хвороб, аутоімунних захворювань та імунодефіцитних станів.
Вакцинація людям, які мають такі стани, дозволена, але має певні особливості. Ознайомитися з ними ви можете в нашому текстовому варіанті лекції. Чому вводять постійно нові і нові дози вакцин? Доведено, що вакцини ефективно захищають від летального наслідку хвороби, незалежно від того, скільки часу минуло з моменту щеплення. У Великій Британії з січня по липень дві тисячі двадцять першого року серед повністю імунізованих людей було лише двісті п'ятдесят шість летальних випадків. Подальші дослідження виявили, що хоча ймовірність розвитку важкого перебігу ковід дев'ятнадцять у вакцинованих була меншою, імунітет з часом знижувався. У наших текстових матеріалах ви знайдете статистичну інформацію по цій темі, яка може вас вразити, тому радимо ознайомитися з нею. Щодо використання засобів індивідуального захисту, зберігання дистанції, миття рук – ці всі заходи роблять захист від ковід дев'ятнадцять максимально ефективним як для тих, хто їх правильно використовує, так і для людей, які перебувають поруч. Незалежно від того, пройшла людина повний курс щеплення проти ковід дев'ятнадцять чи ні, всіх цих заходів повинні дотримуватися всі. Дякуємо за увагу!